Шановні друзі, поки я тут кручусь біля свого столу, я вже нащипала цибулі. Бачите, маємо до борщу свіженьку зелену цибульку. І це ця цибулька з моєї цибулі, яку я садила. Я вам показувала, що жовтенька така вона була і така біленька. Біленька має тоненькі такі стебла, а жовта вона більш така. Ну, ми щипаємо по мірі потрібностей, як кажуть, для запаха, для смака. Отак, для смаку. Ось, і ще хочу показати отаку співдружність. Оце в мене коліус такий гарненький. Бачите? І оце кавалер, бальзамін. Я його нічого не чіпала, він такий сильний стовбур має. Ну і тут кропик зійшов. Бачите? Отака співдружність. То теж вже свята пройшли, то треба буде їх пересадити. Я їх так буду пересаджу в більшу ємність. Ось, і так собі хай ростуть. Може, трошечки прийдеться коліуси ще общипати, бо він має велику силу росту. Ось, він може собі, як йому дозволити, то він і в метр вижене. Але дуже гарний, бачите, під світлом він таку кольорову гаму зберігає. Ну, гарненький, гарненький. Там в мене ще є, але я зараз їх поливаю, зараз покажу вам. Оце я їх витягла з однієї коробочки і трошечки поставила в раковину, щоб трошки полити, бо вони у мене на сухому пайку. Дивлюся, щось трошечки листячко опадає. Тому трошки треба, бо бачите, земля майже суха, то я їх трошечки тут дам зволожу. Ну і заодно ще покажу, у мене одна така є рослинка, дуже гарна. Називається священний базилік Туласі. Бачите? Це як васильок, як базилік, але в Індії він дуже у почоті. На нього моляться, кажуть, що це най, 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 найкращий базилік. Він приносить удачу і, і, і інше, і інше. Ну, я просто, знаєте, як диковинку можна було, я навіть здивувалася в Україні у, у, у цих насінневих магазинах сестра купила. Ну, то його багато не треба, пару насінинок, то, як кажуть, можна його. Це в мене таке, я його общипнула трошечки і вирощую. Оце, бачите, туласі, священний базилік. Так що всього потрошку. Ну, шукаю собі трошки роботи, аби звеселити душу чеканням весни. Бувайте здорові, всього вам найкращого.